Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала у Харкові ще одну агентурно-бойову групу російської воєнної розвідки, більш відомої як ГРУ. Зловмисники вчиняли теракти у прифронтовому місті та шпигували за підрозділами Сил оборони. У червні цього року фігуранти підірвали авто військовослужбовця ЗСУ. Внаслідок вибуху український захисник отримав тяжкі поранення. Для вчинення теракту фігуранти відслідкували місце паркування машини у Харкові та заклали під неї саморобний вибуховий пристрій. За даними контррозвідки СБУ, до складу ворожого осередку входило четверо місцевих жителів – харківський інженер-програміст, колишній військовий та двоє безробітних. Діяльність групи координував бойовик спецназу ДНР, який воює проти України на Східному фронті та співпрацює з російським ГРУ. За його вказівкою, після підриву авто українського воїна агенти готували наступний теракт проти Сил оборони. Для цього вони зробили ще один вибуховий пристрій та намагалися сховати його у заздалегідь облаштованому схроні. Одночасно фігуранти отримали завдання відслідкувати та пустити під укіс залізничний потяг, який перевозив військову техніку ЗСУ на передову. Контррозвідка СБУ задокументувала злочини російської агентури і затримала усіх чотирьох учасників групи. Одного з фігурантів було затримано на гарячому у лісосмузі, де він намагався заховати у тайник коробку з вибуховим пристроєм. Інших агентів затримано за адресами їхнього проживання. Під час обшуків у них вилучено вибухівку, а також мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами злочинів. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 111 «Державна зрада», а також стаття 263 «Незаконне поводження з вибуховими речовинами». Також вирішується питання щодо додаткової кваліфікації злочинів агентів. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.